У найближчому майбутньому на нас чекає непростий період. Усім потрібно готуватися до економії електроенергії та віялових відключень, якщо ракетні удари РФ триватимуть, зазначають в Офісі Президента. Комунальне підприємство Горішніх Плавнів «Міськсвітло» від жовтня почало економити електричну енергію.
Ми зробили ночний режим по всім вулицям нашого міста. Це значить, ми відключаємо два світильника і по одному світильнику, через два світильника по всім вулицям вони не працюють, а працюють по одному. Якщо взяти сьогоднішній день, то включається освітлення міста 18:27, і через 15 хвилин система переводиться в ночний режим. Ми оставили освітлення всіх перехрестів на нашому місті і постарався зробити, щоб всі пішохідні переходи теж освітлювалися так, як освітлювалися раніше. Також наші світильники в економ режим переходять, це всі світильники переходять через 6 годин праці і <clears throat> теж знижають свою потужність на 50%.
Але є виключення. У подібний режим енергозбереження не зможуть перевести обладнання старостинських округів, не дозволяють технічні можливості.
За вересень потреблення 66 650 кіловат-часов за місяць. Сьогоднішня електроенергія кіловат-час стоїть 5 гривень 37 копійок. Якщо б ми заплатили за, якщо 100% платити за цю електроенергію, то у нас вийшло б 353 тисячі 240 гривень. Ну, так як ми знизили свої мощності на 50%, то у нас виходить, що ми повинні потребити 33 тисячі 325 кВт годин. І ми повинні израсходовать <clears throat> 176 тисяч 625 гривень. Тобто на 50% ми повинні і гроші зекономити, і зекономити електроенергію в зв'язку з таким положенням.
Деякі прибудинкові та внутрішньоквартальні території теж буде переведено у нічний режим споживання. Призупинена також робота розважальних об'єктів і у міському парку культури та відпочинку.
Ми там не включаємо і старалися і раніше економити на фонтані. Не так часто фонтан включали, тільки включали тоді, як люди там знаходяться. Ну, що у нас мощність фонтана теж вона йде 11,5 кВт за час потребляє, там теж електроенергія немало. А ми парком відпрацювали у неділю, це 16 жовтня последний раз і роботу парка поки до следующего сезону закрили.
Як тільки ситуація з енергопостачанням в країні покращиться, комунальне підприємство планує повернутися до попереднього режиму роботи. Нагадаємо, в Офісі президента України закликали українців обмежити споживання електричної енергії, щоб зменшити навантаження на систему, пошкоджену внаслідок ракетних ударів Російською Федерацією.